А ви знали, що у свій сад варто приваблювати комах? Так, так, вам не почулось, і це не жарт. А де ж вони житимуть, запитаєте ви? Ну, звісно, що в будиночках. Всім привіт! Я Мирослава Кавеліна. І сьогодні я розповім вам про такі будиночки для комах. Тож слухайте уважно. У Європі зустріти будиночки для комах можна повсюди. Біля будівлі міської ради, в центрі, на людній вулиці, на території музеїв, а головне – у приватних садах та городах. І нарешті ця традиція приходить і до України. Комахи знищують садових шкідників, тому мають десь жити. У Швеції, наприклад, яка є однією з найбільш привітних до природи країн, створили цілий готель для комах. Це була ініціатива мережі садівників і городників. Гостями готелю є бджоли та інші комахи. Будувати такі будиночки та навіть готелі дешевше та корисніше, ніж труїти шкідників пестицидами. У цьому впевнені шведи. Окрім того, це сприяє більш високим врожаям, комахи якісно запилюють рослини на грядках, а ті приносять ще більше продуктів. Якщо говорити про село, яке знаходиться далеко від навантажених доріг, то комахи спокійно самі живуть. А будиночок можна зробити хіба що з декоративною метою. А якщо ж сад розташований у місті або в районах, які людина сильно змінила, то комахам виживати складніше. Тому у цих випадках будиночок для комах може стати стимулом для їх проживання навіть у гучному місті. Там вони можуть зимувати, а влітку будуть захищати рослини від комах, шкідників і допомагати із запиленням. У природі всі комахи виконують якусь функцію, але радимо залучати в будиночки багато сонечок, божих корівок. Вони допомагають у боротьбі з попелицею, кліщами, білокрилкою, щитовками та іншими шкідниками рослин. Будиночки можуть бути різного розміру, від маленьких, які можна почепити на дереві, до велетенських, які можна поставити в саду чи городі. Форма може бути абсолютно різною. Головне, щоб був дашок, який рятуватиме комах від дощу, снігу. Задня стінка має бути захищеною від вітрів, а сама конструкція міцною, щоб витримати вагу наповнення кімнат. Оскільки у комах смаки різні, то й кімнати для них мають бути наповнені різними матеріалами. Тож не бійтеся поміщати всередину гілки, старі дошки, картон та навіть солому. Таке комашкам точно сподобається. А з вами була Мирослава Кавеліна. Сподіваюсь, вам було цікаво. Па-па!